Ліна Горбач, визначна. О, Ліна, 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 тільки тебе не чути, нічого страшного. Ти, як завжди, зробила незрозумілу зачіску. Я ж тебе просив. Нагору О, моя розумниця.
То мене просто, ні, мене, слухай, добрий ранок, мене просто комарі показали, то я вирішила волосечком приховати, бачиш, ці всі покуси.
Ліна, Ліна, нарешті ти з'явилася. Скажи правду, чому ти пішла з ранкових курасанів?
Боже, я вже третій раз, і ви ніяк не можете почути третій раз. Іди ось Тимуру проздоровиться, він тобі має щось сказати, Валера, послухай, іди сюди. Кажи, кажи, Валері.
Валера, ти дуже смішний.
Дякую тобі, зайчик. Ти можеш сказати, чому Ліна пішла з курасанів? Скажи правду, чому Ліна пішла з курасанів?
Почекай зараз, Сараула, почекай, зараз Тимур договорить, що він мав говорити. А що, а Юлі сказати, давай, ми готувались вчора, давай.
Юля.
Кажи.
Юля.
Ліна, Ліна, ну ти ж знаєш.
Це квіточка, одним словом, так, Тимур, дивись, Тимур спеціально вчора. Тимур зібрав
Погано.
Оце от одна з причин,
Зірвав квіточку.
спеціально квіточку, щоб тобі Юля подарувати
одна з причин того, що Ліна перейшла на турецьку мову, Ліна говорить японською мовою.
особисто.
Дякуємо, Ліночка. Скажи, будь ласка, як у тебе справи?
Друг.
Тільки українською мовою, Ліна, будь ласка. Ліна, як у тебе справи?
Що, як що? Як там, бла-бла-бла.
Як у тебе справи, скажи?
У мене все добре, у мене все добре, окрім того, що мене покусали комарі, мене нежить, у мене все класно. Тут дуже хороша погода в Стамбулі. Дуже сонячно, я вам зараз можу оці види показати. Дивіться, ви бачите це море?
Як твій чоловік себе почуває?
Все класно, почувай себе добре. Зараз він заходить, він вже заходить зараз.
Ліночка, скажи, будь ласка, яку ти пропозицію отримала в Туреччині? Я дивлюся, що ти не в отелі, а в житловому кварталі якомусь перебуваєш. Ти стала прес-аташе турецького прем'єр-міністра?
<laughs> Це вам питання підготував наш улюблений редактор. До речі, я вітаю її з народженням дитинки. Передавайте від мене їй величезний привіт.
Віддай відповідь на питання, що ти робиш в житловому кварталі в Стамбулі?
В житловому це не квартал, це острів. Ти знаєш, як класно, чарівно, таке повітря свіже, чайки літають, комарики вночі.
Ліна, коли ти зустрінешся зі своїм дідусем паном Гімуном?
Заклякла, ти забула.
Ой, коли я зустрінусь? Ну, не знаю, коли приїду, мабуть, в Київ.
Лін, добре, це що ти...
Та я пам'ятаю за цього дідуся, ви мені постійно про нього говорили.
Моє питання, чому ти покинула ранкові курасани? Чим ти зараз збираєшся займатися? Дай чесну відповідь.
Я ж говорила вже неодноразово. Це ви мені позвонили, щоб не подякувати за те, що я починала шоу, а щоб запитати, чому я покинула ранкові.
Так, чому ти покинула ранкові курасани?
Я покинула, тому що змінився формат. Було розважальне шоу, і мене брали на розважальне шоу. Зараз воно політичне шоу. Ну, більш таке, да, стало політичним шоу. Тому якби це одна із причин головних.
Ти злякалася?
Але, чесно кажучи, я б хотіла... А?
Ти злякалася?
Я дуже. Ти що, як тільки почалось політичне шоу, у мене відразу ж почали колінки труситись, лікті навіть почали труситись, брови так смикатись почали.
І коліки почалися. Ліна, я тебе люблю, ти знаєш.
Коліки, сильні коліки, я взагалі просто не могла.
Дякую тобі.
Два
У неї колік ніколи не було. Друзі, ну отак, це наша Ліночка Горбач, яка з нами також працювала. Ви зрозуміли, формат шоу змінився, і вона покинула це шоу, але глибоко в душі і в печінці вона все ж таки там сидить.
Хотіла б бути з нами, це точно.